Історичний календар важливих подій, які відбулись в місяці серпні. Події, які важливі для української свідомості. 1 серпня 988 року князь Володимир Великий охрестив Русь Україну. 14 серпня 1581 року видано друком уперше повну слов'янську Біблію Костянтина Острозького. 15-16 серпня 1649 року відбулась перемога Богдана Хмельницького над поляками під Зборовом. 6 серпня 1657 року у Чигирині помер Богдан Хмельницький, найбільший гетьман України, що відновив українську державу. 4 серпня 1687 року Івана Мазепу обрано гетьманом України. 17 серпня 1772 року через поділ Речі Посполитої Галичину прилучено до Австрії. 8 серпня 1819 року народився український письменник та громадський діяч Пантилимон Куліш. 8 серпня 1834 року народився український письменник Буковини, що співав гуцульське народне життя, Осип Юрій Федькович. 20 серпня 1843 року помер український письменник, батько української повісті, Грицько Квітка Основ'яненко. 27 серпня 1856 року в селі Нагуєвичах в Галичині народився геніальний український поет, найбільший поет і письменник Галичини, вчений і громадський діяч Іван Франко. 29 серпня 1868 року народилася українська письменниця Людмила Старицька-Черняхівська. 10 серпня 1907 року померла українська письменниця Марко Вовчок, при народженні Марія Вілінська, у першому шлюбі Марія Маркович. 5 серпня 1911 року померла письменниця Ганна Барвінок, при народженні Олександра Білозерська, у шлюбі Олександра Куліш. 1 серпня 1913 року померла велика українська поетеса Леся Українка. 2 серпня 1914 року – початок Першої світової війни. 4 серпня 1914 року у Львові засновано Союз визволення України. 2 серпня 1919 року у Летунській катастрофі згинув полковник Української Галицької армії Дмитро Вітовський, в листопадових подіях командант Українських збройних сил.
31 серпня 1919 року з'єднані українські війська, Придніпрянські і Галицькі, війшли у столицю України Київ. 20 серпня 1920 року договір у Севрі під Парижем, що визнав Східну Галичину окремою державою. 20 серпня 1921 року помер український письменник Адріян Кащенко, що написав багато патріотичних оповідань і повістей. 28 серпня 1921 року большевики розстріляли українського поета і письменника Грицька Чупринку. 21 серпня 1925 року помер український письменник Осип Маковей. 12 серпня 1925 року помер український письменник Володимир Самійленко. 29 серпня 1940 року помер доктор Євген Петрушевич, диктатор західних областей Української Народної Республіки.